Вітаємо усіх прихильників футзалу на майданчику ліцею імені Івана Поліяди в рамках 9-го туру першої IT-ліги сезону 2024 року команда «Intellias». Середня власне Антоняк. Зворотній пас на Святослава Миськіва проходить ліворуч Всеволода Арчаков. То потужний удар лівою ногою. Він це зараз димон. Атака від Сомбри, йде вперед Говда. Там Арчаков, Всеволод, перед ним достатньо простору. Передача на пусті ворота, удар! Поїхала опорна нога. Юрчук, передача, Барищак не забиває. А прогавив праворуч Голубів. Є можливість передачі праворуч. Хороша робота від Володимира Зіняка. Помиляється Голубєв. Удар не вдасться, оскільки Назар Юрчук. Декілька чемпіонатів. Зібратися там більше семи хлопців. Гол 1-0! Забиває Михайло Бучко. Правда, чи там не Олег Пилипчак ногу підстав. 1-0. Передача на Всеволода. Той б'є 1-1 у нашому матчі. Браво! Всеволод Арчаков. 1-1. Так говорять десь італійські уболівальники. Передача на дальній кут не забиває у цьому епізоді. Зусиллям Всеволода Арчакова вдалося відновити паритет. Голод! Хороша спроба тут рикошет, як це безпосередньо зараз дозволяє Intellias. Удар по... Повертаємось з великим задоволенням до перебігу подій другого тайму протистояння першої IT-ліги між командами Сомбри та Intellias для кодексу результату. Команди відкриття мастера IT-ліги, але про неї будемо говорити пізніше. Момент Кінах на висоті не дозволяє, оскільки хоче донести необхідну інформацію тим хлопцям, які зараз відпочивають. Удар, момент! Вибігти в команди Intellias, Барищак чітко зараз грає через Юрчука. Той б'є з носка не надто вдало. Там також Миськів. Пеняга б'є у дальній кут, однак завершення цього поєдинку передача праворуч. Пеняга пробиває середньої дистанції, який момент! Футбольному майданчику. Повз ворота пробив Святослав Фініш. Хлопцям удар від Всеволода. Гол! 2-1! Арчаков! Оформлює дубль, браво! Ну з нічого виник. Без фолу. Всеволод. Арчаков на Миськіва Голубів. Грає стойними для дітей, але тим не менш. Тут емоції не згасають. Удар у дальній кут, стійка! Який! Сьогодні дуже важлива для Intellias та їхніх глядачів. Помилка від Бучка. Марченко! Повз ворота. Передача на Владислава Голода не проходить. Данай Канич. Ну тут вже удар.